В даному випадку це не просто порушення роботи суглобу, а тіло вже волає про допомогу. Зверніть увагу, коліно важко сісти, встати, викликає це біль, литка тверда, ноги набрякають, це ознака того, що ноги не суглоб, а вже ціла нога, вони хворі. Стегнові м'язи ослаблені, а сідничні, можна сказати, просто сплять. А гомілки такі перенапружені, що там уже не циркулює ні кров, ні лімфа. Тому виникає набряк і біль. І артроз ніколи не починається з хряща. Ну і, власне кажучи, порушення суглобів – це не перша причина, це не початок, це вже наслідок. Спочатку хворіють м'язи. Чому? Ну, бо у нас сидячий спосіб життя. І зараз тотально люди перестали в достатньому об'ємі рухатися. Якщо ви далеко їдете до роботи, ну вийдіть на одну-дві зупинки раніше, щоб цей момент пройти. Ще один цікавий момент, коли тіло посилає сигнали, просить про допомогу, але спочатку це легка біль або взагалі така от симптоматика у вигляді набряків, ну не болить же ж, правда? Навіщо на це реагувати? А потім так раз і виходить доволі серйозний діагноз. І інша сторона. Буває так, що люди нещадно експлуатують своє тіло і не дають йому ні допомоги, ні нормального відпочинку. Воно також в якийсь момент просто здається. Сюди відноситься також відсутність культури харчування, зайва вага, вживання будь-яких напоїв, тільки не вода, шкідливі звички. Якийсь період часу організм витримує, а потім уже починається діагноз. І людина дивується, ну як так, одразу там друга, третя, то іноді й четверта стадія. Не одразу. Просто перші моменти людина пропустила. Якщо ви дивитесь це відео, то, напевне, ви шукаєте виходу із ситуації. І це дійсно можна змінити. Слава Богу, наука йде вперед і <clears throat> знаходять нові продукти, нові способи, за допомогою яких можна відновити роботу суглоба. Масаж, остеопатія, щоденна лікувальна гімнастика. Обов'язково не зупиняйте навантаження маленьке, таке лайтове, але продовжуйте. Також у нас є унікальний продукт, це новітній продукт на ринку, німецька якість, який розробили німці, який відновлює суглоб за допомогою двох головних компонентів. Бо коли колять, то дають лише гіалуронову кислоту, яка відновлює лише синовіальну рідину. А в нас ще поєднання йде гіалурон хондроїтиновий, хондроїтиносульфат, який відновлює хрящову тканину. Єдине, це тривалий час, тому що люди звикли за місяць, за два отримувати результати. В даному випадку необхідно відновити роботу серцево-судинної системи, лімфатичну систему запустити, щоб не було набряків, відновити роботу травного тракту. Він також в даному випадку страждає, печінка 100% вже не працює, якщо є проблеми з суглобами. І лише тоді займатися або разом з цим займатися попутно суглобами.
І повірте, є дуже гарні результати. У мене є група з відгуками, кому цікаво, можу вам відправити посилання і послухати, щоб ви послухали тих людей, які вже мають гарні результати. Впевнена, що ви чули такий вислів: людина старіє ногами. Якщо людина не ходить, ну, по суті, зупиняється життя. І далі дуже складні моменти. Тому не доводьте свій організм до такого стану. Мінімальна ходьба, щоденна, по чуть-чуть, потрошки, але не зупиняйтесь. Як би хто би вам не казав, немає чарівної пігулки або якогось чарівного уколу, після якого все відновиться. Знеболити так можна, відновити на це потрібен час. І реально з цим треба попрацювати. В першу чергу ваше рішення. Прийміть рішення бути здоровою людиною. Ну і якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «хочу знати детальніше», або пишіть мені в особисті, я надам вам більш детальну інформацію.